Доброго дня, шановні колеги! Я Довгань Галина Дмитрівна, учитель географії Харківської загальноосвітньої школи номер п'ять. І сьогодні я представляю вам наш підручник з курсу географії восьмого класу «Україна у світі. Природа та населення». Ми вперше мали змогу обирати, за якими підручниками навчатимуться ваші учні. У результаті конкурсний відбір підручників став масштабною подією за участю близько сімнадцяти тисяч шкіл з усієї України. Ключовою відмінністю минулорічного конкурсу від усіх попередніх було те, що міністерство створило всі необхідні умови, щоб вибір підручника здійснювали безпосередньо вчителі. Чи скористалися всі цією можливістю, це вже відповідальність кожного педагога. Зі свого боку, міністерство спеціально долучило до розробки умов конкурсу громадськість, учителів, експертів, представників книговидавців, зменшивши до мінімуму участь будь-якого з чиновників у відборі підручників чи їхній вплив на перебіг або результати конкурсу. Окрім того, минулого року вперше був застосований електронний формат. Відбір здійснювався через інтернет на спеціальній платформі – репозитарії, де вчителі мали доступ до електронних версій підручників. Хочу сказати велике спасибі спеціалістам, які створили репозитарій, оскільки це був абсолютно волонтерський проєкт. На його реалізацію Міністерство освіти не виділило жодних коштів. Наприкінці грудня минулого року Міністерство освіти було затверджено нове положення про конкурсний відбір проєктів підручників для учнів восьмого класу загальноосвітніх навчальних шкіл. Отже, і в цьому році ви також маєте можливість обирати підручник, який, на вашу думку, найбільше відповідає вашим запитам. Для того, щоб зрозуміти, наскільки потрібний нам грамотний підручник, слід звернутися до нової навчальної програми курсу географії восьмого класу. Її зміст суттєво відрізняється від програми минулих років. Навчальна програма передбачає на вивчення курсу «Україна у світі. Природа та населення» сімдесят навчальних годин, які розподілені на вступ та п'ять розділів. Розділ перший – це географічна карта та робота з нею. Розділ другий – географічний простір України. Особливістю та складного даного розділу є те, що йдеться не лише про місце України на політичній карті світу, а взагалі про політичну карту, її елементи та формування. Найбільшим за кількістю годин – тридцять чотири – є розділ третій «Природні умови і ресурси України». На вивчення розділу четвертого відведено дванадцять годин. Він присвячений характеристиці населення України та світу. Останній розділ спрямований на вивчення природи та населення свого адміністративного регіону. Отже, головними особливостями нової навчальної програми є такі. Насамперед, це зміна кількості годин. Вони збільшені. Перенесення тем населення та політична карта світу з курсів дев'ятого та десятого класів. Практична спрямованість курсу, цитую, на розвиток в учнів навчально-пізнавальної компетенції і формування ціннісно-смислової та соціально-професійної компетенції.
Патріотична спрямованість курсу, що, знов цитую, допомагає учневі усвідомити себе громадянином України, сформувати знання про природу та населення країни, свого регіону, виховувати повагу до українського народу, його культури, відчути себе справжнім патріотом своєї держави. Як бачимо, завдання стоять перед нами досить складні. Проте вони здійсненні, якщо ми будемо забезпечені сучасним підручником та необхідними методичними матеріалами. Як один з авторів підручника з курсу географії населення «Україна в світі. Природа та населення», запрошую вас до ознайомлення зі змістом, структурою та методичним апаратом підручника, що був створений разом із фахівцями видавництва «Ранок» з великою повагою до вас та любов'ю до дітей. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна. Спинись і з Богом говори. Ці дивовижні строки вірша Ліни Костенко, що присвячені Україні, є епіграфом до нового підручника географії для восьмого класу. Загалом, лейтмотивом підручника для восьмого класу стало виховання у молодого покоління почуття патріотизму, любові і поваги до батьківщини, свого народу, його мови. Якщо ви працювали з підручником сьомого класу в цьому навчальному році, то вже знайомі з його структурою та методичним апаратом. У підручнику восьмого класу структурні та методичні підходи зберіглися, але вони скориговані відповідно до вікових особливостей учнів та змісту українознавчого курсу. Підручник являє собою навчальний комплекс, що складається з текстового, основного, додаткового та пояснень і позатекстового, ілюстрацій, методичний апарат, апарат орієнтування структурних компонентів. Вони розподілені за темами та параграфами відповідно до особливостей навчального матеріалу. Кожен параграф розпочинається із вступних рубрик. Ви дізнаєтесь та пригадайте, а також містить вступний текст, що містить головну ідею теми, що вивчається. Ці елементи мають на меті мотивувати учнів до опанування навчального матеріалу, що за матеріал він вивчатиме, які конкретні завдання стоять перед ним. Зміст основного тексту параграфу спрямований на реалізацію поставлених у державному стандарті та навчальній програмі меті та завдань. Однак поданий він е, таким чином, що проходить у формі діалогу з учнем, що створює необхідну доступну основу для сприйняття навчального матеріалу. Додаткові тексти та пояснення подані більш дрібним шрифтом, але чітко виділені лініями, тому відразу привертають увагу учнів. Вони містять цікаві факти, географічні приклади, також орієнтують до застосування знань у повсякденному житті, зразки оформлення тощо. Наприклад, наприкінці кожного параграфу міститься підсумковий огляд його змісту у висновків.
Особливу функцію в нашому підручнику відведено ілюстративного матеріалу. Малюнки містять не лише підписи, а й коментарі, які розширюють можливості сприйняття навчального матеріалу, його усвідомлення та осмислення, а також стимулюють до пізнавальної активності. Особливістю нашого підручника є багатий картографічний матеріал. Це, безумовно, створює умови для розвитку картографічної грамотності учнів. Однак головне, надає можливість виконувати практичні завдання та практичні роботи безпосередньо лише з підручником у разі відсутності атласів. На першому форзаці підручника є фрагмент топографічної карти. Він представлений у такому форматі, що дозволяє максимально зручно ним користуватися, оскільки в наших атласах зазвичай фрагмент поданий таким чином, що важко пояснити навіть не лише як визначати прямокутні координати, а й географічні координати. Як і минулого року, до підручника створений електронний сайт, електронний освітній ресурс, де розміщено цікаву додаткову інформацію та тестові завдання для підготовки контролю знань. Діяльнісний підхід у змісті підручника реалізовано через систему завдань, які представлені різноманітними рубриками. Розкриття їх спрямованості, тобто сам навігатор, умовні позначки, представлено у вступній статті до підручника. Ну, це, наприклад, такі завдання, як завдання для, та запитання для самоперевірки, практичні завдання, поміркуйте, працюємо самостійно, працюємо в групах, практична робота, дослідження. До досліджень та практичних робот, як і в підручнику сьомого класу, ми пропонуємо порадник. Це такий своєрідний підказувач, що та у якій послідовності треба зробити, як оформити результат своєї роботи. Ось такий порадник ви можете побачити на слайді до практичної роботи номер три «Аналіз карти годинних поясів світу, розв'язування задач на визначення часу». Особливу увагу у змісті підручника було приділено компетентності орієнтованості, яка реалізована у змісті завдань, так і методичному апараті. Зокрема, у здатності застосовувати вивчене у різноманітних навчальних і життєвих ситуаціях, висловлювати власні судження, обґрунтовуючи їх, здійснюючи логічні міркування та формулюючи висновки. Відповідно до навчальної програми, в підручнику розроблені всі дванадцять практичних робіт та дванадцять досліджень із докладними рекомендаціями. Їх виконання забезпечено всіма необхідними картографічними матеріалами та малюнками. Всі ці рубрики підручника, карти та текст параграфів можна використати учителю як конструктор до підготовки уроку з використання прийомів активного та інтерактивного навчання. Ну, наприклад, на етапі актуалізації знань може бути застосована рубрика «Пригадайте». На етапі мотивації вступна стаття до параграфу та рубрика «Ви дізнаєтесь». Етап вивчення нового матеріалу може бути реалізований за допомогою плану основного тексту та самого основного тексту параграфа. На етапі закріплення знань запитання і завдання для самоперевірки, дослідження, практичні завдання.
Підсумок уроку проводимо за допомогою висновків після тексту параграфу. Ну і для роботи з обдарованими учнями доцільно використовувати завдання з рубрик «Поміркуйте», «Працюємо самостійно» тощо. Усього в підручнику п'ятдесят три параграфи. Така кількість параграфів, на нашу думку, є оптимальною та дозволяє вчителю відвести окремі уроки на проведення практичних робіт, а їх чимало, дванадцять, та уроки узагальнення знань. Для вивчення розділу п'ятого «Природа та населення свого адміністративного регіону» в підручнику розроблений докладний план інструктажу. Також у додатках є плани опису річки та озера, статистичні дані про найбільші річки та озера України, свіжі демографічні дані, характеристики населення. Завершує підручник словник термінів і понять та рекомендована література для розумників. Отже, в нашому підручнику є все для школяра та його активної участі у навчально-виховному процесі, учителя та його бажання провести якісний урок, батьків, які хочуть бути на хвилі сучасності, взагалі для всіх, хто вважає географію найцікавішою наукою. В нашому підручнику точно немає авторитарного стилю викладання, складних наукових термінів, завдань, які не можна розв'язати, та непідтверджених фактів. Підручник є складовою методичного комплекту, до якого входять розгорнуті розробки уроків, зошит для практичних робіт та зошит для узагальнюючого контролю знань. Підсумовуючи вище вказане, хочу ще раз підкреслити, що підручник «Географія восьмий клас» повністю відповідає новій навчальній програмі та новітнім досягненням сучасної науки, та водночас є зручним та доступним для використання як учнями, так і учителем. Отже, дякую за увагу, запрошую до діалогу і на все добре.